Ти ж мені хазяйка. Оксано, Оксано, що це за штин? Ти ж не забувай, що для людей готуєш. Ні, ну, звісно, ми ж горді. Ми ж не можемо підійти і сказати: "Наталю Богданівну, ви так смачно готуєте. Підкажіть, як його готувати, бо у мене дві руки не з тудова виросли". Ні, вона все сама. Та так, що Тарас такий, як дрищ, за те собаки під під'їздом пузаті, мов свині. Хазяйка.
Йо-майо! Мамо, чого ви сидите? Там пожежа на кухні.
А Оксана ж твоя що?
Оксана що? Оксана вже годину на роботі.
Та це ж я чайник поставила.